Усім привіт! Сьогодні у нас 27 березня 2024 року. І як видно, бджола добре пішла на воду. Це говорить про те, що в сім'ях з'являється більше розплоду, в зв'язку з чим бджолі потрібна вода. Перед цим я тут був десь дня 3-4 назад, я їм завозив два відра води по 10 літрів, а сьогодні я приїхав, і вони цих два відра майже пусті були. Тобто бджола доволі інтенсивно споживає воду. Значить, в даний час дуже важливий контроль кормів, тому що їх будуть бджоли інтенсивно поїдати, тому потрібно слідкувати за кормами. Зараз пару кришечок привідкриємо, подивимося, як бджола себе поводить в даний час. Подивимося, що в цій бджолосім'ї. Ось бачите, бджола вже супер активна. Так, закрию. Так, ось перейшов до слідуючої сімейки. Подивимося, що в ній. От дивіться, супер слабенька попалась. На три рамочки я її піджав, ну і заставною в неї кормові рамочки. Також ця бджолосім'я активна. Давайте подивимося ще до цієї. Це у нас крайня. Ця підіжата на 4 рамки, також активна. За заставної переносять корм. Ось така ситуація. Це доволі важкий період у бджіл весняний, тому що багато бджоли пропадає, коли вилітає за водою чи за пилком, тому що на вулиці холодно. І по-друге, ще не встигла змінитися бджола на молоду, а погода доволі холодна, часто буває в цей час, і важко змінити стару бджолу на молоду. Тому цей час для бджіл доволі важкий.